Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Всі ви знаєте пісню «Час рікою пливе», а воно таки дійсно так. То сьогодні ми і поведемо з вами розмову про час. Кажемо, на все потрібний час. Час, щоб забути, час любити, час простити і час забути. На все потрібний час. Час – категорія вічна. Людське життя – це ж також час. Ми ж кажемо, ранок його життя. Кажемо, полудень віку або його зоря уже згасає. Так? Час настільки дивовижна, настільки цікава категорія, що його таємниць, секретів ну ніхто ніколи не розгадає. Ну ви ж дивіться, у час не можна зазирнути, його не можна побачити, його не можна ні купити, ні продати, ні передати в спадщину. Його не можна позичити, не можна заощадити, його не можна витратити. Час є настільки величним і є його настільки багато, що нам усім часу не вистачає. Ну так же. І ви знаєте, дуже важливими і дуже цікавими є символи часу. Які? Ну, найперше, це доба, символи доби. А потім дні тижня, а потім дванадцять місяців і на, нарешті чотири пори року. Отож про добу. Починається після ночі ранок, свіжий, погожий, росяний, чистий. Він непомітно ступає на землю для того, щоб принести нам тепло, щоб зігріти нас таким лагідним, таким приємним теплом і світлом. І десь так до полудня час не, ранок непомітно зникає, а на його місце приходить день. Ранок вже нас підготував до його гарячих променів, до його дуже світлого сяйва, ми вже можемо гарно його зустріти день. В народі кажуть, що день приїжджає на двох гарних білих конях. І він має дві божественні сестри, які зоря ранкова і зоря вечірня. Оце ж ті зорі, які оспівують поети і композитори. Ну, згадайте Шевченка. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. І на зміну дню, ще, правда, я не сказала, ми ж, якщо в нас все вдається, ми кажемо на коні, оце ж ті білі коні, на яких приїжджає день. А коли він закінчується, то зоря вечірня оці його коні відводить туди на спочинок. І все стихає, завмирає, природа стишується, готується до вечора. А вечір теж приходить скромно, приходить, щоб людей налаштувати на спокій в першу чергу, на зустріч із ніччю. Вечір має ще прозорість дня і тулиться до ночі, але темряви ночі він не сприймає. А коли приходить ніч, вона не жорстока, вона не зла, от тільки темна. І в зв'язку з темрявою може здійснюватись багато-багато лихих вчинків і дій. Але ж не ніч в тому винна, а ті сили, які використовують ніч, її темряву. Про ніч теж багато поетів пише, і як не згадати Лесю, яка казала: ніч темна людей всіх потомлених скрила під чорні широкі її крила. Погасли вечірні вогні, усі спочивають ві сні, всіх владарка ніч покорила. Ви знаєте, люди беззахисні вночі, особливо коли вони поринуті у сни.
І не випадково кажуть, що ніч своє право має і має дуже багато заборон, або ми називаємо заборони табу. Кажуть, вночі не можна сміття виносити з хати, бо щоб не було сварки. Якщо не початий хліб, хліб, його різати ножем не можна і не можна на столі, ви вже це знаєте, залишати ножа. Далі, ні в якому разі не можна вночі щось комусь позичати, як би хто не просив. Якщо, наприклад, відрізати від хліба окраєць, відріжеться, кажуть, господарстві щось, а якщо позичити вночі, ну і свого не будеш мати. Дуже важливо ось що. Коли купають немовля, або маленьку вже таку дитину, більшеньку трошки, як немовля, то не можна ні в якому разі купіль виливати, щоб не нашкодити дитині. От бачите, який він час і які символи часу. А про інші символи, зокрема про дні тижня, у нас буде наступного разу. Зустрінемось!